Перші схвильовані пости мукачівців у Фейсбуці з'явилися о 14 годині 11 липня.
Стріляли. Чув сам з вікон своєї кухні. Це було недалече. Ще подумав, в армії якось спокійніше було, бо там хоч зброя є. А тут, коли стріляють, а зброї немає, якось негарно.
Мукачево, Красная Горка, крики, стрельба, взрывы, милиция. Что там происходит?
Вже о 15 годині трасу Київ-Чоп від Ужгорода до Червоної Гірки в Мукачеві щільно перекрили. Утворився значний автомобільний корок, але люди з розумінням віднеслися до складної ситуації, адже озброєні люди з одного і другого боку – це реальна небезпека. Як показує практика, в основному страждають звичайні перехожі. Щоб добратися до Мукачева, нашій знімальній групі довелося їхати в об'їзд через Чоп і Велику Добронь. На місце бою біля Червоної Гірки ми потрапили близько 17-ї вечора. Багато добре озброєної міліції, купа гільз від автомата Калашникова, згорілі міліцейські автівки і побитий кулями випадковий мікроавтобус.
Я нічого не бачив. Бо втікав.
Бачили раз нічого. Раз нічого не бачили. Всі в шоку.
Ну, ви їхали, що сталося?
Стріляли.
А хто що стріляв, нічого не бачили ви?
Ні.
А хто за кермом був?
Я.
У вас поранених немає нічого?
Ні, нікого немає, нічого.
Тобто ви випадково, да, по цій трасі просто їхали і попали?
Так.
На цьому місці отримали поранення від гранатомета спецпризначенці, які зараз на лікуванні в медичних закладах Ужгорода та Мукачева.
Саме тут, на цій ділянці цієї дороги, машину експертно-криміналістичного центру, автомобіль ДАІ і автомобіль начальника розшуку УМВС України в Закарпатській області були обстріляні з гранатометів та крупнокаліберних кулеметів. Зав'язався бій. Відповідно, ви можете побачити сліди, які тут є. В подальшому в тому напрямку ці люди повернули і там зараз перебувають.
За інформацією силовиків, бійці правого сектора відходять у село Лавки, де займають оборону в одному з будинків. На офіційному сайті організації з'являється інформація про кількість поранених і загиблих.
Після запеклого бою вбито двох бійців правого сектору, поранено четверо, з них двоє важко. Забравши вбитих та поранених, підрозділ з боєм вирвався з оточення бандитів та відійшов у гори.
Паралельно в управлінні СБУ в Мукачеві проходить закрита нарада. Формується група переговорників. За нашою інформацією, до неї входить і капелан отець Іван Ісаєвич. Бійцям правого сектора висувають вимоги – скласти зброю.
Тим особам, які представлялися правим сектором і мають всі його ознаки і символіку, на даний час правоохоронці дали термін на те, щоб вони склали зброю. Також прокурор області повідомив, що в разі відмови будуть застосовуватися найрадикальніші заходи.
Бійці правого сектора чекають на Дмитра Яроша. З 20-ї вечора в Україні мобілізовані усі регіональні представництва правого сектора. Вони вийшли з пікетами до своїх адміністрацій. Велика безстрокова акція відбувається у Києві під адміністрацією президента. Головні вимоги – зняття з посади Арсена Авакова і міліцейського керівництва на Закарпатті.